Друзі, не, мо- не тільки мова має значення, історії. Історія, і оце, на перший взгляд, таке невзрачне індустріальне радянське містечко, насправді має неабияке історичне всесвітнє значення. Ну, дивіться, для України це, це наша телевежа. За нею, там, бачите, будинок у вигляді олівця, там телецентр, там знаходяться всякі один плюс один. Ну, не вся студія, але там всякі монтажки, я там теж, мені там теж довелось попрацювати. І, а, от бачите, ю ей перший там вдалині в цьому олівці. Я працював і там, і там якийсь час, ну, точніше, чотири роки мого життя. А одразу за моєю спиною меморіал Бабин Яр, про який знає весь світ. Тут було знищено дуже багато людей. Ех, е, розділений доро-, вулицю Дорогожицькою е, Лук'янівський цвинтар. От там, от там десь от попереду зараз ховають героїв. На жаль, щойно привезли ще одного героя. Е, а на початку війни, от одразу за, от бачите, там така трьохповерхова цегляна будівля, е, там ще, м, там ще одна частина Лук'янівського військового цвинтаря, тут там ховають військових, і на початку, тоді ще це було АТО, так зване, там ховали героїв. Героїв дуже, ну, деякі з них значимі для України, е, е, ну, відомі, точніше, в своїх містах. Там Тимур Юлдашев похований. От, от такі пам'ятники отут в Бабиному Яру меморіал. А ще в цьому місці, ну, можна сказати, приблизно десь з цього місця, е, якщо не помиляюсь, в шістдесят першому році е, був, я не знаю, як, як його сказати українською мовою, напишіть в коментарях правильно, селевой поток. Е, совєти побудували чергове чудо архітектури, і от там от було таке от урвище. Е, річку залили в бетон, зрозуміло, що вкрали, чи потічок, і потім воно все це попливло, і дуже багато людей загинуло, е, розмило всі, всі ці там, весь цей там бетон внизу, і ця вода разом з тією, з цим жижею, з бетоном полилося на Куренівку, аж до Куренівського депо все це полилося. Ну, до речі, це центральний морг, там ще якийсь центр суд, судмедекспертизи. Тобто от буквально в районі В радіусі буквально двохсот метрів стільки важливих і історичному плані, в юридичному, в українському, для України значення. До речі, на цьому кладовищі перепохований Олександр Олесь або Олександр Кандиба, відомий український, відомий український поет. Він був діячем У Ен Ер. Я сподіваюся, що зараз радикально зміниться відношення до поезії. Якщо не помиляюсь, мій рік був перший в школі, коли вивчали, вивчали творчість Олександра Олеся на українській мові, літературі. До речі, а от буквально через двісті п'ятдесят метрів моя школа, яку я закінчив, де ми от вивчали творчість Олександра Олеся і, до речі, його сина е, Олега Кандиби, на чиїй вулиці до сих пір живе моя мама, а я там прожив десять років.